Усім привіт! Сьогодні приготуємо бюджетний та дуже смачний декор для торта. Для його приготування нам потрібно згущене молоко та желатин, який потрібно завчасно замочити в воді. Желатин розтоплюємо та нагріваємо згущене молоко до однакової температури з желатином. Далі потрібно додати барвник по бажанню або, так як я, я додала какао-порошок. Перемішуємо. Для зручності переносимо в кондитерський мішок і також потрібно підготувати формочки. У мене ось такі силіконові, і відразу заповняємо формочки масою, так як вона дуже швидко застигає. Особливо такий декор сподобається діткам, так як фігурки виходять як живі. Випускаємо пухирці повітря і ставимо в холодильник приблизно на десять-двадцять хвилин. Далі вже можна виймати фігурки. Ось так швидко готується цей бюджетний десерт. Він дуже смачний, чимось нагадує іриски. Пофарбувати можна і сухими барвниками, і гелевими, також диоксид титану можна додати. Але, як бачите, із какао добре все виходить. Виймаються фігурки дуже легко, просто. Можна також ще рукавички одіти, щоб не залишити сліди від пальців. Але так як я роблю просто для відео, я не одягала, але і так не залишилось ніяких слідів. Такий декор підійде як для шоколадних тортиків, так і для мусових, а також для кремових. Фігурки добре тримають форму навіть при кімнатній температурі, так що можете бути спокійні, нічого не потече. Також можна і зробити як повноцінний десерт і подати на свято. І подивіться, які вони прикольні, вони дійсно як живі. Надіюсь, вам такий декор сподобається і ви обов'язково приготуєте для своїх діток. А я з вами прощаюся до наступного відео.